Сьогодні ми будемо приміча- привічати всіх учасників цього дійства казкового. Я хочу поздравити всіх, хто сьогодні здесь е, зібрався, тому що це дійсно святкове зібрання у нас. І ми починаємо нашу низочку святкових е, новорічних свят в галереї з цього дуже приємного м, моменту.
Я вас всіх вітаю. Вітаю вас з цим святом, святом зимової казки. Ви подарували надзвичайно різнокольорову казку, тому що ми, коли дивились всі ваші картини, всі ваші малюнки, ми були в великому захваті. Тому я вам за це дякую. Я хочу сказати велике дякую вашим е, педагогам, ті, що вложили душу, серце, все своє вміння, все своє старання в ваші, е, в ваші роботи, в вашу працю. І в те, що ви маєте таке велике натхнення, це а також треба подякувати вашим педагогам. Я хочу сказати слова вдячності вашим батькам, які вас підтримують, які завжди вас ем, надихають, які завжди вам допомагають. Тому я вас всіх, батьків, е, вчителів, вас, дітей, всіх вітаю з святом з цим нашим. І починаємо з вами нагороди. Будь ласка, передавайте вітання.
Гульфо Софія. Гульфо Софія. Це теж ваша, не, не відходьте.
Також тоді не відходьте.
Нестерова Софія. О, є, добре.
Будь ласка, Софія, ми тебе вітаємо.
Так, хорошо.
Тримай свою грамоту, вітаю. Ми тебе вітаємо.
Кушнір Ярослав. О, Прокопенко Ксенія.
Вітаємо тебе, Ксенія, і тримай подарунок. І свою нагороду. Молодець, молодець.
Іштокін Микита є? От Ірина Володимирівна.
Будь ласка.
Кастеріна Валерія. Так, я тільки називаю ім'я, а нагороджує Ірина Володимирівна.
Вітаємо.
Ви підходите до неї.
Вітаємо, Маша.
Це у нас вітаємо.
Вітаємо, Софія.
А у нас тут проходить. Отут дорожка у нас є. Кучеренко Мілада. Кучеренко Мілада, проходимо.
Вітаємо, Мілана.
Шалашенко Софія.
Будь ласка, Соня. Вітаємо.
Василега Марія.
Будь ласка, вітаємо.
Мартинюк Анастасія. Іра. Ілляшевич Кіра. Це е, участь і робота ще й за декоративну роботу і за малюнок.
Будь ласка, вітаємо, Ірина.
На відмі...
Будь ласка, вітаємо.
Руденко Марія.
Вітаємо. Тримай, тримай.
Ткач Аліса нагороджується. Дячкова Катерина. Є така? Є.
Вітаємо.
Трошки назад відійшли. Кузнєцова Анна.
Вітаємо.
Так, молодці.
Будь ласка, вітаємо.
Це Майлик Марія.
Вітаємо.
Малаховська Вікторія.
Вітаємо. Вітаємо. Дякуємо.
Артеменко Аріна.
Вітаємо.
Паламарчук Мар'яна. Лівадіна Анастасія.
Вітаємо.
Перевалова. Перевалова Варвара.
Вітаємо.
Вітаємо.
Це у нас була сама велика вікова категорія з десяти до дванадцяти років. А зараз у нас йдуть учасники з тринадцяти до п'ятнадцяти років. Куракін Дмитрієв Іван.
Будь ласка.
Кілова Олександра. Косташ Дар'я. Коваль Вероніка. Є Коваль Вероніка? Вот далеко ушла.
Вітаємо.
Андрусик Діана.
Вітаємо.
Бела Анна.
Вітаємо.
Метальникова Анна.
Єсть?
Есть, есть, есть. Ну, не суетись, спокойно. Далі, далі, далі.
Вітаємо.
Метальникова. Есть Нестерова Діана.
Вітаємо тебе. Ти переможець.
А ця сторона йдуть із місця. І Тарасова Поліна.
Поліна є?
Тарасова Поліна у нас е,
Вітаємо тебе, Поліна.
учениця Нужної Марії Романівни, а Нестерова Діана у нас учениця Кулії Вікторії Вікторовни. Третє місце серед восьми-дев'яти років. Третє місце. Якубова Поліна, викладач Ірина Грицунь Інна Петрівна, школа мистецтв Южненська. Ганєва Єва, також викладач Марія Романівна Нужна, це волонтерський центр. І ще одна учениця Інни Петрівни, Черниченко Поліна.
Будь ласка. Вітаємо.
Малицька Алісія, викладач Нікоряк Тетяна Івановна, школа мистецтв.
Вітаємо.
Аліса, у нас третє місце. Друге місце восьми-дев'яти років категорія у нас займає Морозовська Поліна, також викладач Тетяна Никоряк, школа мистецтв.
Вітаємо, Поліна. Вітаємо.
Вітаємо, Дар'я.
Тедеюк Ліля, викладач Козелець Валентина Євгенівна.
Вітаємо. Вітаємо.
Самий молодший у нас переможець. Хорошо. Викладач Тетяна Іванівна Никоряк. Баранова Каріна, викладач Тетяна Івановна Никоряк, школа мистецтв.
Вітаємо.
Перше місце.
Вітаємо.
Панкова Дар'я, викладач Никоряк Тетяна Іванівна. Це у нас перше місця.
Вітаємо.
І тринадцять-п'ятнадцять років у нас залишився один переможець, це Ігнатьєва Надія, і Тетяна Іванівна забирає її подарунок, бо вона завжди.